I work at Nathan's company.
I work at the front desk.
I work at Composure.
Work at має таке значення як працювати в або працювати на. Коли використовується прийменник at, це значить, що він вказує на місце знаходження. Це може бути будівля, заклад або установа, наприклад, банк, університет, школа, лікарня, офіс тощо. Наприклад, я працюю в банку. I work at a bank.
I work at a, a bank.
Вона працює в лікарні з онкохворими дітьми. She works at the hospital with cancer kids.
She works at the hospital with cancer kids.
Мій тато працює в зоопарку. My dad works at the zoo.
My dad works at the zoo.
Прийменник at з дієсловом work також використовується для позначення компанії або організації, де працює людина. Тобто прийменник at вказує на її місце роботи, не на фізичну локацію, а саме на організацію, на компанію. Наприклад, я працюю у фонді життя. I work at the Life Foundation.
I work at the Life Foundation.
Я працюю у Бельведерській академії. I work at the Belvedere Academy.
I work at the Belvedere Academy.
Я працюю в похоронному бюро Квіна, сер. I work at Quinn Funeral Home, sir.
I work at Quinn Funeral Home, sir.
I, I work in I T now.
You work in television.
It's a work in progress.
Work in має таке значення як працювати в. Використовуйте, коли говорите про сферу діяльності або індустрію, в якій працює людина. Наприклад, це може бути індустрія технологій, освіти, бізнесу або медицини. Давайте розглянемо декілька речень до прикладу. Він працює з комп'ютерами та іншими речами. He works in computers and stuff.
He works in computers and stuff.
Він також працює в кіно. He works in the movies too.
He works in the movies too.
Вона працює в індустрії моди у Нью-Йорку. She works in fashion in New York.
She works in fashion in New York.
Використовуйте прийменник in також у випадках, коли ви хочете вказати, де саме виконується робота, тобто у якому приміщенні. В офісі, в лікарні, в класі, в бібліотеці. Наприклад, вона працює в нашому будинку. She works in our building.
She works in our building.
Або, наприклад, таке запитання. Ненсі, яка працює в офісі. Nancy, who works in the office.
Nancy, who works in the office?
Він працює на кухні. He works in the kitchen.
He works in the kitchen.
Who do you work for?
I don't work for Armin.
I work for the company.
Work for має таке значення, як працювати на. У даному випадку прийменник for вказує на роботодавця, тобто на організацію, компанію або людину, якій підпорядковується працівник. У даному контексті прийменник for підкреслює, так би мовити, відносини працівник та роботодавець. Наприклад, на даний момент я працюю на себе. At the moment I work for myself.
At the moment, I work for myself.
Він працює на уряд, чи не так? He works for the government, does he?
He works for the government, does he?
Я ні на кого не працюю. I work for nobody.
I work for nobody.
Work for також може використовуватись, коли мова йде про працю заради мети або переконання. Наприклад, він працює, щоб заробляти на життя. He works for a living.
He works for a living.
Вона працює за чайові. She works for tips.
She works for tips.
Працюйте заради кращого життя. Work for a better life.
Work for a better life.
Just work on relaxing.
And I promise I will work on it.
Time to work on a sandwich.
Work on – це працювати над чимось. Прийменник on у цьому випадку вказує на те, що людина або група людей виконують певне завдання або вирішують проблему, тобто працюють над чимось конкретним. Наприклад, отже, я працюю над планом S. So I'm working on plan C.
So I am working on plan C.
Доктор Сімпсон працює над новим методом лікування. Doctor Simpson is working on a new treatment.
Doctor Simpson is working on a new treatment.
Усе, що ти робиш, це працюєш над цією купою мотлоху. All you do is work on that hunk of junk.
All you do is work on that hunk of junk.
Work on також має таке значення, як вдосконалювати, покращувати. Тобто працювати над чимось з метою досягнення кращого результату. Наприклад, їй потрібно практикуватися, працювати над своїм диханням. She needs to practice, work on her breathing.
She needs to practice, work on her breathing.
Тревісу потрібно покращити свій акцент. Travis needs to work on his accent.
Travis needs to work on his accent.
Але, чесно кажучи, їй потрібно покращити свою самооцінку. But honestly, she needs to work on her self-esteem.
But honestly, she needs to work on her self-esteem.
Work from home?
I mean, I can work from anywhere.
We'll work from here.
Work from має таке значення, як працювати з. З допомогою прийменника from ми вказуємо на початкову точку або місце, з якого здійснюється робота. Це може бути як фізичне місце, наприклад, дім, або це може бути джерело, звідки походить робота. Наприклад, я працював по пам'яті. I worked from memory.
I worked from memory.
Я працюю з дому. I work from home.
I work from home.
Навіть зараз він працює звідти, а я звідси. Even now, he works from there and I from here.
Even now, he works from there and I from here.
Якщо ви працюєте лише зсередини себе, ви будете повторюватися. If you only work from inside yourself, you'll repeat yourself.
If you only work from inside yourself, you'll repeat yourself.
Друзі, а на сьогодні це все. З вами була Олена. Почуємося з вами у наступних відео. Гарного вам дня та бережіть себе!